У коледжі завжди відбувається щось цікаве, адже студенти постійно вигадують щось веселе. Дивись у нашому відео кумедні лайфхаки та пранки для коледжу. Гей, прокинься! Добрий ранок, добрий. У тебе щось із бровою. Що? Про що ти говориш? О, ні, що робити? Спокійно, просто скористайся клеєм. Ти серйозно? Так. Раз, два і все готово. Вау! Це працює! Дякую. Що вона там пише? Досить списувати. Залишилося ще два питання і все. Усе з мене вистачить. Ці двієчники точно вампіри. Час діставати мою зброю. Як вам таке? О, ні! Так вам і треба. Ну і запах. Нема чим дихати. Що робити, якщо сусідка по кімнаті постійно користується твоїми речами? Чому моя щітка для волосся тут? І косметика? Який крутий трек! Вона знову брала їх без дозволу. Скільки разів мені треба говорити, щоб ти нічого не брала? Але я маю рішення цієї проблеми. Сховаю всі свої цінні речі сюди. Залишилося найдорожче – коханий. Тепер вона точно їх не знайде. У дівчат вистачає своїх турбот під час навчання. Як же заважає це волосся? Я через нього нічого не бачу. Так, спокійно. У тебе є резинка? Ні, а в тебе? Здається, я маю ідею. Адже я можу взяти скріпки замість шпильок.
Дивись, красиво та зручно. Але в моєму волосі вони тільки заплутаються. Мені потрібно вигадати щось інше. Може, просто зібрати в пучок? Адже я знаю спосіб без шпильок і резинок. Вуаля! Вийшло чудово. Нове повідомлення. Привіт! Зараз відповім. Привіт! Потрібно його обійняти. Ай! О, ні, з тобою усе гаразд. Як боляче. Тепер я маю не забути підписатися на Окі-Токі. Підписуйся разом зі мною. Ай! Як боляче! Бідолашний, давай я тобі допоможу. Ось так краще. Дякую. Ось твої підручники. Добре, що вона була поруч. Тепер акуратніше відчинятиму шафку. Він такий милий. Він тут. Слухай, я хотів подякувати тобі. Вау! Це твоє послання? О, ні. Усе в порядку, ти також мені подобаєшся. Вилазьте. Смішно, правда? Гей, глянь. Може, поділишся? Ні. Один шматочок. Не хочу. Ну і добре. Час для обіду. Ну, звичайно, оце вже жаднюга. І не кажи, потрібно її провчити. Швидше, поки вона не бачить. Обережно, тепер вона точно наїсться. Дивно. Що таке? О, ні! А! Так нечесно. Гей, привіт! Пригощайся. Що? Тільки не в бібліотеці. Ну і добре. Ой, отакої. Значить, з'їм сама. Як же вона голосно жує. Такі хрусткі.
Це нестерпно. Я не можу вчитися. Маршмеллоу врятують від гучних звуків, замінивши беруші. Дивна дівчина. Ось ваші бланки. У вас 40 хвилин. Звідки ж можна списати? Гей, не підглядай, ну і нехай. У мене є своя шпаргалка. Чудово. Хей, це ще що таке? На що тільки не підуть студенти заради хороших балів. Я перевірила ваші тести. Що там у мене? О, ні. Трійка. І що тепер робити? Здається, я дещо придумав. Запрошу її на побачення за п'ятірку. А раптом вийде. Отже, настав час. Ось моя робота. Що це? Ви що собі дозволяєте? Не спрацювало. І що ви накажете мені тепер робити з вашим бланком? Так, він явно не розраховував на таку реакцію. Куди тільки не ховають шпаргалки студенти. Йде? Ні, не йде. Ще трохи залишилося. І все одно знайдеться той викладач, який знайде все. Давайте це сюди. І це також. А тепер пишіть. Пішов, тепер дивимося. Круто! Сьогодні так багато пар. Мені потрібні підручники. Усе? Ні, не все. Зачиняємо шафку. Ну ось, ще чого не вистачало. Зачиняйся уже. Та ти знущаєшся. Я тебе все одно зачиню. Ще трохи. Вийшло. Серйозно. Цікавий фільм. Який напружений момент.
Що це за звуки? Гей, тихіше там, ти заважаєш мені спати. Та годі тобі, я не вимикатиму на найцікавішому місці. Ну хоча б чипси прибери. Гаразд, так цьому і бути. Щоб чипси не висипалися, можна закрити пачку за допомогою ковпачка від ручки. Але фільм я все одно додивлюся. Ні, це все не те. Ці пензлики теж не підходять. Може, пальцями? Та ну ні. О! Є ідея. Ідеально. Це буде шедевр. Як болить живіт. А ось і вони, ці дні. А де мої тампони? Ти що робиш? Малюю. Вони чудово підходять. Вони тобі потрібні. Забирай. Ну, як хочеш. Покипкую я над одногрупниками. Нехай спробують писати без крейди. Вона сховала усю крейду. У мене є краща ідея. Напишіть тему уроку на дошці. Вау, як вона це робить! Ви молодець. Круто! Нічого, я вигадаю щось інше. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!